Ви зрозуміли, що вам обов'язково потрібен свій будиночок в селі або хоча б орендний. А ще вам хотілося б збирати власний урожай садово-городніх культур, але ви не знаєте, з чого почати. Ми готові допомогти, тому що колись кожен з нас був на вашому місці, рано чи пізно багато жителів мегаполісів починають замислюватися про те, що добре б мати свій дачний будиночок або хоча б ділянку місця, де можна посіяти пару-трійку гряд, посадити кілька плодових і ягідних культур, або навіть просто насолодитися димком від шашличка, а після і самим шашличком на красивій галявині, і у всіх перерахованих випадках потрібно з чогось починати. Але так, щоб згодом дача не виглядала як каторга, джерело втоми і причина всіх болячок опорно-рухового апарату, з чого ж почати. Один. Обійдіть експериментальним посівом, посійте те, що легко сходить, будь-які види зелені, салат, редис, огірки, причому вибирайте тільки по одному-два сорти кожної культури і не висівайте все насіння з пакетика. Навіть якщо вам нікому їх віддати, до наступного сезону вони точно не пропадуть. Для посіву купите універсальний ґрунт, який потім стане в нагоді для будь-яких інших рослин, в тому числі кімнатних. А порослу цибулю взагалі можна вирощувати в склянці з водою. До речі, деякі рослини можна вирощувати і на балконі, наприклад, огірки. Для цієї мети вибирайте ранні партенокарпічні гібриди, відмінно ростуть в п'ятилітрових пляшках і мішках, якщо ж тяжієте до вирощування таких культур, як томати або перець. Почніть з малого, посійте кілька насіння краще районованих гібридів і кожне з них в окрему ємність, щоб уникнути проведення пікіровки на стадії перших садово-городніх починань. Та ж історія із квітами, наприклад, петунією, мальвою і аквілегією. При цьому важливо правильно підібрати терміни для посіву культур на розсаду, щоб до моменту висадки були готові і погода, і рослина. Навіть якщо у вас нічого не вийшло з самостійним вирощуванням пасльонових, не зійшли, полягли, перемерзли і впадати у відчай не варто, сьогодні розсаду більшості рослин легко знайти в продажу. Два. Посадіть тільки улюблені рослини. Доглядати за ними вам буде в радість, а не в тягар. Чи не висаджуйте культур, оглядати які у вас немає бажання. Тільки через те, що вони є в кожному саду, умовно кажучи, навіть якщо нелюбима вами чорна смородина вдасться на славу, але у вашій родині її ніхто не їсть і не п'є компотів на її основі, вам буде нікуди дівати урожай. Та й доглядати за непривабливим погляду рослиною з часом набридне, і воно загине. Не найлегше заняття і вирощування садової суниці, але якщо це ваша улюблена культура, то чому б і не спробувати? Прочитайте кілька корисних статей по темі, перегорніть форуми з відгуками садівників про тих чи інших сортах краще, плодоносних в рік посадки.
Вивчіть агротехніку і сміливо приступайте, однак девіз все той же: починайте з малого, не обтяжуючи себе веденням цілої полуничної плантації. З плодових і ягідних культур досвідчені садівники також радять обзавестися малиною і аличею, а ось посадку лохини, черешні, а також екзотів на кшталт абрикоса і персика бажано поки залишити до кращих часів. При тязі до прекрасного придбайте розсаду однорічників в ідеалі, вже квітучу, щоб не витрачати зайвого часу на доведення рослин до пишного цвітіння. три. Обладнайте парник замість теплиці, якби вам не хотілося освоїти городництво в великих масштабах. На перших порах вистачить парника, його легше і дешевше зібрати і, відповідно, розібрати, ніж теплицю. А оскільки в більшості випадків парник конструкція знімна, то щороку його можна ставити в іншому місці, та й в догляді він більш простий. чотири. Запасіться професійними засобами. Не поспішайте лякатися під страшним словом професійні. Маємо на увазі і добрива, серед них є і органомінеральні, а не суцільна хімія, і стимулятори росту, і препарати для боротьби з інфекціями, в тому числі біологічного походження. Але перш ніж скуповувати все лежить на полицях спеціалізованих магазинів, гарненько вивчіть тему. п'ять. Купуйте корисні інструменти. Корисні не означає дорогі. Навряд чи на перших порах занурення в тему вам знадобляться всякі електротяпки, акумуляторні прополювальні машинки і провідні розпушувачі, мотоблоки та іже з ними. По-перше, ці пристосування – задоволення не з дешевих. По-друге, якщо ви зрозумієте, що дачна праця – це не ваше, то продати весь цей арсенал згодом буде досить складно. Обійдіть цапкою, оснащеної довгою ручкою, а то і зовсім застосуєте технологію мульчування, а також культиватором, торнадо, плоскорезом Фокіна, механічним тримером або іншими виключно корисними пристосуваннями. шість. Посійте газон. Так ви поєднаєте приємне з корисним. Приємне, тому що доглядати за газоном спочатку простіше, хоча і тут є свої нюанси, ніж за будь-яким з культурних рослин. Користь же полягає в тому, що банально запросити на шашлик велику компанію вже буде не соромно. Всі побачать вашу доглянуту галявину. сім. Познайомтеся з сусідами-продавцями у будь-якому садовому товаристві або найближчому селі. Як правило, є дачники, які працюють не тільки для себе, але й частково для інших. Цим іншим вони продають все те, що власноруч ними вирощено. Так чому не вам? У таких сусідів, в разі чого можна придбати і якісне насіння, і добротну розсаду, і потрібні добрива. А ще вони підкажуть початківцям, як правильно вести дачне господарство. Загалом корисні знайомства не завадять ніколи, і найголовніше, Завжди адекватно оцінюйте свої сили, щоб ведення дачного господарства не нагадувало сучасний анекдот. Я в цьому році нічого садити в городі не буду. Втомилася, ну тільки зелені посію трохи помідори, перець, кабачки, огірки, патисони, баклажани, буряк, морква, звичайно, кукурудзу, соняшник, квасолю, горох, два види гарбуза і все, більше нічого ростити не буду, втомилася, буду відпочивати.